Знайомтесь з Пітером, маленьким пінгвіном, який живе в засніжених краях Антарктиди. Пітер завжди поспішає і не може дочекатись нічого. Одного ранку мама Пітера готує сніданок. Пітер не може дочекатись їжі і постійно стрибає по кухні. У школі вчитель Пітера, містер Ластівка, оголошує про особливий художній проєкт. Пітер не може дочекатись початку і постійно перебиває вчителя. Містер Ластівка помічає нетерпіння Пітера і вирішує навчити клас важливості чекання. Він розповідає історію про те, як пінгвіни чекають, поки їхні яйця вилупляться. Тато Пітера бере його на риболовлю. Пітер розчаровується, бо не ловить рибу одразу. Його тато навчає його бути терплячим. Друзі Пітера, Лілі та Макс, запрошують його погратись. Вони грають в гру, де потрібно чекати своєї черги. Пітер вчиться терпляче чекати. Пітер починає практикувати терпіння, граючи в гру зі своєю родиною. Вони по черзі виконують веселі завдання, поки інші чекають і підбадьорюють. Одного дня в школі відбувається велика вечірка з морозивом. Пітер має чекати своєї черги, але відчуває бажання просунутися вперед, та потім він згадує все, чого навчився. Коли нарешті настала черга Пітера, він отримує найбільшу кульку морозива. Містер Ластівка хвалить Пітера за його терпіння. Пітер починає насолоджуватись очікуванням, бо це робить винагороду ще приємнішою. Він відчуває гордість за те, що навчився бути терплячим. Пітер ділиться своєю історією з друзями і навчає їх, що іноді найкращі речі приходять до тих, хто чекає. Пітер відчуває щастя і гордість. Він розуміє, що чекання не таке вже й погане, особливо коли воно призводить до чудових речей. Пітер допомагає організовувати більше ігор на терпіння, навчаючи всіх важливості чекання. Пітер стикається з новими випробуваннями, де йому потрібно чекати, але цього разу він підходить до них з упевненістю і посмішкою. Родина Пітера пишається тим, наскільки він виріс. Вони святкують його прогрес особливою вечерею. Пітер, терплячий пінгвін, навчився важливого уроку. Добрі речі приходять до тих, хто чекає. І отже, він продовжує рости і насолоджуватися життям, терпляче, момент за моментом.